На Волині розпочалася весняна посівна. Тому у місцевих фермерів зараз чимало роботи. Як розповіли телеканалу «Конкурент ТВ» в управлінні агропромислового розвитку облдержадміністрації, площа засівання залишилася такою ж, як і в минулому році.
Ну, фактично, в нас посівна площа, що в минулому році, що в поточному, очікується в районі шестисот тисяч гектарів. Під урожай поточного року озимими зерновими засіяно близько ста сорока тисяч гектарів і близько сорока тисяч озимий ріпак. Тобто порядка ста вісімдесяти тисяч гектарів у нас озимі культури. Під урожай поточного року у нас, як я вже казав, буде шістсот тисяч гектарів. З них ярими зерновими ми очікуємо, буде, буде засіяно близько ста сорока тисяч гектарів. Крім того, технічні десь порядка буде, ну і технічні, окрім ріпака, десь порядка ста тисяч, ста десяти тисяч гектарів. І картопля, овочі, це десь під сто тисяч гектарів. Ну і кормових шістдесят тисяч, вони там десь перехідними, однорічні досіваються. Тобто ми очікуємо, що вся посівна площа, як і в минулому році, це порядка шістсот тисяч буде, буде працювати.
Олександр Книж каже, погодні умови посівній сприяють, тому вже зараз аграрії виходять у поля.
Фактично погодні умови, починаючи з другої декади лютого, дозволили аграріям, ну, по мірі підсихання ґрунту війти в поля. І в нас практично на даний, на даний час вже завершено повністю підживлення озимого ріпаку. І окремі аграрії вже завершили підживлення і е, озимих зернових. Буквально на вихідні погодні умови були не дозволяли, окремі аграрії, знову ж таки, по мірі підсихання ґрунту розпочали е, посів е, ранніх ярих зернових культур. Заморозки для наших широт явище якби типове і, і для ярини, тим більш для озимини. Якщо говорити про озимину, до речі, ці погодні умови були дуже доволі таки, ну, зима аномальна, вона була, до речі, по лютому, от я, є, є цифри гідрометцентра, то взагалі лютий місяць за всю історію спостережень він був найтепліший. Середня, середня місячна температура п'ять градусів, що на шість градусів, аж на шість градусів Цельсія вище за норму для цього місяця.
Тож весняна посівна триває. Аграрії мають надію, що все пройде успішно, уся запланована площа буде засіяна, а урожай буде хорошим.